У дві тисячі п'ятнадцятому році у Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького відзначатимуть двадцять третю річницю від дня заснування. Навчальний заклад був створений у дев'яносто другому на базі Хмельницького вищого артилерійського училища та дістав назву Інституту прикордонних військ України. З часом вишу було присвоєно ім'я Богдана Хмельницького, а у дві тисячі третьому році у зв'язку із реформуванням прикордонних військ отримав назву Національна академія Державної прикордонної служби України. Вміти стріляти з різних видів зброї, бути добре підготовленим як фізично, так і морально. Саме таким повинен бути сучасний український оборонець. Саме таких офіцерів виховують сьогодні у альма-матер прикордонників. Нині у академії введено нові предмети, які спрямовані на те, аби вчорашнім курсантам легше було адаптовуватися у нових умовах, в умовах фактичної війни. Так практичні заняття проходять в обстановці, максимально наближеній до реальної. Майбутні українські офіцери-прикордонники відрізняються мужністю, сміливістю, готовністю навіть у непростий час боронити українську землю від загарбників. Агресія з боку Росії внесла корективи у навчальний процес. Нині підготовка українського офіцера є різносторонньою. Це висококваліфіковані вояки, котрі вміють та готові дати відсіч ворогу. У Національній академії Державної прикордонної служби готують офіцерські кадри за спеціальностями охорона та захист державного кордону, оперативно-службова діяльність, правознавство, філологія, правоохоронна діяльність, психологія, автомобілі та автомобільне господарство, автомобільний транспорт, телекомунікації. В українських збройних силах відновили необхідну техніку. Особливе місце у захисті держави сьогодні займають прикордонники, які першими зустрічають ворога. Добра підготовка військовиків займає нині чи не основне місце. Вміння бійцем використовувати різні види зброї, як стрілецьку, так і протитанкову, в умовах російської агресії проти України не забаганка командирів. Це нагальна необхідність. Знання військової справи дозволить зберегти і своє життя, а в разі необхідності і прикрити побратима від ворожого вогню.
Вже не перший рік курсанти Академії імені Богдана Хмельницького беруть участь у марші до Дня Незалежності у Києві. У дві тисячі п'ятнадцятому відмовилися від пишного святкування, бронетехніки не було, обмежилися урочистим проходженням усіх видів українських військ. Багато днів репетицій, аби чітко на одному подиху крокувати головною вулицею держави. У попередні роки курсанти Національної академії Державної прикордонної служби були одними із кращих у строєвій підготовці. Майстерність майбутніх прикордонників відточена до дрібниць. За роки існування у прикордонній академії було підготовлено більше десяти тисяч офіцерів. Нині заклад є єдиним на території України, де готують оборонців кордону. Вони з честю носять звання офіцерів-прикордонників.